КАБ пролітає. Четвертий за ранок. Отак, як літак майже. Зараз бахне десь. О! Ой-ой-ой. Два каби. Три. Було три. І ще три. Отакий раночок у нас в Херсоні. 6 кабів за ранок. Може більше, може я трошки просчитався на одного. Ну, 6 точно. І ще три штуки. Це вже скільки, я не знаю. 11 за ранок. Я такого не пам'ятаю, щоб так було. По мосту було колись у 8 чи 7. Це вже 11. Ой да, раночок гучний. Каби за кабами. Вночі шахеди пролітали. Ранок отак. Без 20 6. Як почалося, і це вже не закінчується вже, мабуть, хвилин 40. Не знаю. Взялися, взялися за місто, мабуть. Луплять кошмар. І ще летять. 12 чи що? Є. Такого я точно не пам'ятаю. Кошмар.
І от знову летить скотина. Три штуки. Ну що, подуріли сьогодні, тварі. Ой, господи помилуй.